Ужгород залишиться без однієї зупинки громадського транспорту. У ніч на понеділок водій легкового автомобіля зніс автозупинку на вулиці Митній. Каркас, бетонна лавиця та пластикове покриття поламане, також пошкоджене авто ужгородця. Сам чоловік не постраждав, переконує, відволікся та випадково в'їхав у споруду. Ознак алкогольного чи будь-якого іншого сп'яніння не було, переконують в поліції. На щастя, Д Т П трапилося в нічний час, тому на зупинці громадського транспорту не було людей. Поліція склала адмінпротокол на шофера, котрий невдовзі направлять до суду.
Близько опівночі на вулиці Митній е, трапилося Д Т П. Е, На щастя, без постраждалих. Е, Водій не впорався з керуванням. Як сказав сам, е, сама особа, яка була за кермом, е, через свою неуважність е, він е, влетів на автобусну зупинку. Е, Постраждалих немає, лише е, автобусна зупинка сама і транспортний засіб мають технічні ушкодження. Е, Ні, водій е, не проходив освідування, не був на підпитку.
У міській раді Ужгорода розповіли, що сьогодні вранці винуватець Д Т П прийшов у муніципалітет, визнав свою вину та повідомив, що готовий за власний кошт відновити зупинку. Зараз призначена експертиза, що й встановить вартість ремонтних робіт.